Друзі, всім привіт! З вами я, Женя. І ось тут карта в Roblox, де треба качати свою силу і становитися все більше і більше. Також тут є, е, тут треба змагатися з кимось. Я ще до кінця не розібрався, але я вже трішки прокачаний, е, тому що перед тим, як е, знімати відео, я тут трішки пограв. Опачки. Ну, добре. Кінець тут так. І з ким я можу тепер змагатися? Поки що я туди не можу. Добре, тоді я буду поки що. Ого-го, скільки тут мені хтось дав. А, ну, добре. Так, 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 так. Греншоп. Що тут? А, тут за кристали, я так зрозумів. Тут можна ще животних. А де мені взяти животних? О, тут через одну секунду буде. Зрозуміло. Так, я. О, тут є яйцо за п'ять перемог. А щоб їх отримати, мені треба якраз е, тут змагатися. Ось тому треба тут е, трішки почекати. Так. І що? А, треба тапати. Я не знав. Exit. Не хочу так. Заново. Добре, добре, добре. Давай, давай. Я відстаю все одно, але мені треба нерда цього догнати. Ну. Я ж все ближче і ближче, але не можу, не можу. Добре, добре, в мене ще є шанси. Є в мене ще всі шанси. Я вже близько, близько дуже, дуже близько. У мене зараз. Добре, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, я його обігнав. Так! Я на якому місці? Не зрозуміло, але мені <coughs> дали ще одну перемогу. Так, що тут? Яйце за п'ять. Так я не можу купити. В чому справа? Ну, добре, як?
А. О, Фокс мені випала. Дякую, Фокс, лисичка. Та почекайте, в мене тут. Я нічого тут не хочу писати. Ви що? Я знову должен. е, А... О, у мене тепер ікс три. Во-во-во-во-во. Давай, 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 давай. Я вже м, м, бистріше, а, набагато бистріше тапаю. Ось і тепер м, в мене вже. <clears throat> Так, Фокс, не, пи- не підведи, Фокс. Фокс, давай. Я знаю, що я модератора не виграю, ну хоча б Нубіка. Давайте, Фокс, Фокс, Фокс. Так, я вже тут. Я вже тут. Тут уже. Тут треба не здаватися. Не здаватися. І. О. Ну, в мене те ж саме м- місце, але все одно. Так, що тут? А ні-ні-ні, я вже змагатися не хочу. Я хочу тут тепер. Е, я хочу тут тепер трішки підкачатися, щоб обігнати модератора. Для цього мені потрібно. м, Ну, хоча б тисяча, я думаю, тисяча потрібна мені і все. Ну, трішки більше тисячі. Ф- Фокс, е, кстати, рі- рід- рідка. Так, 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 так. тисяча сто вже в мене. Тисячу дві. Так, я тут до кінця не розібрався. Що це? Зрозуміло. Переродитися не баче. А от чому я коли хочу їх відкрити, у мене тут. Так, ага. Дві- е, Плюс двісті відсотків. Чи як? Не зрозуміло як, але я зараз докачаюся на двох тисяч. І все. І піду, можливо. Да ладно, я думаю, півтори тисячі хватить. Е. Я не можу чогось іти.
Поможіть. Треба перезайти. Добре, ну тут прям бачу, як два якихось дубики. Ну добре. Їх там... Це я? А чого я вже такий? Так, ну добре. Я думаю, що в мене вийде їх виграти. Ні? Серйозно? Ну поки що ні, але в мене є шанс обігнати модератора. Нубіка я, зрозуміло, це обігну, але я вже на четвертому місці. Давай, модератора, трішки залишилося, трішки. Трішки. Так, так, так. І я виграв модератора. Так, у мене третє місце вже, це дуже непогано. Так, знову змагатися я не хочу. А хоча давайте купимо яйце. Що мені випаде? Знову Фокс? Ну, Фокс, ну мені ти не потрібна вже. Але добре. У мене її дві надягнуті, так? Так. І тепер по п'ять, ну все одно. Моя це ціль тепер обігнати е, цього, як його, е, Нік. Ніка обігнати. Для цього я накоплю. Е, ну, я хочу накопити дуже багато для цього. Тут ще є тренажери, я можу вже... Так, стоп, так я можу вже на цьому бути. А, і чо? А, ну тут, ну тут дуже швидко можна прокачуватися. Давай, давай, дуже, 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 дуже швидко, прям, дуже. Дуже швидко. Мене вже ось як росте. Мене в секунду, напевно, разів. Мене в секунду, наприклад, у мене в секунду тридцять точно буде. Тому, друзі, я дуже швидко тут прокачуюся, але я думаю, мені треба п'ять тисяч. А хоча з тваринами це буде зробити легше, тому... Ні, я не хочу. Знову лагає, друзі. Що за дела такі?
Так. Тут на першому місці сімсот мільйонів. Але, друзі, я на якому? Перше, друге, третє. Я на четвертому місці, непогано. Добре. Тут, ну добре. Що це таке? Я вже злегкі. Ой-ой-ой-ой! Що я. А, це не я. Просто скін такий же. Але все одно, я дуже швидко набираю швидкість, і в мене вже. Я вже обігнав Нубика. Тепер обігну модератора, але для Ніка ще недостатньо енергії. І так. Так, четверте місце, це непогано. Але Ніка треба обігнати. І я дуже... Тут ще тільки зайшов хтось. двадцять вісім в нього, ну добре. Пускай прокачується. У мене вже пробавляється не десятками, а сотнями. Ну, ну як, якоби. Добре, я хочу купити... Ух ти, тут є за п'ятдесят перемога. Давайте на нього насобираємо. Назбираємо, точніше. А, тут ще через сорок секунд. Так я ще до п'яти тисяч встигну прокачатися. Там на вісім тисяч хтось качається. Але добре, я хочу потратити свої кристали. Чого мене скоїлося тут? Я не можу йти. Знову гра лагає. Ну, мене до сих пір поражає перші там місця. Там он мільйон перше місце. Тут сто дев'ять тисяч перше, друге місце. Але, друзі, ми займемо тут перше місце. Напевно. А поки що стою тут, я рядом з першим місцем я стою. Добре, тут ще двадцять секунд є, як, якби можу. Ще до шести тисяч встигнути докачатися. Ну, до шести не встигну, але до п'яти з половиною точно встигну. І п'ять з половиною тисяч. П'ять тисяч шістсот.
Я вже з легкістю обігнав. Не я нікого я не обігнав. Ну, Нік все одно перший. А скільки у Ніка, мені цікаво? Модератора я б теж е, виграв. Залишився Нік, але Ніка я не можу виграти. Чому? У мене четверте місце. Добре. Опана. Тут плюс ще сила. А. Почекайте, а що тут треба робити? І що тепер? А, я поміняв гантелю! Так так можна було? Ну все. Тепер в мене плюс п'ятнадцять. Добре, добре. Я вже дуже швидко прокачуюсь. Ну. У мене вже вісім тисяч. Я думаю, щоб виграти Ніка, треба тисяч двадцять десь. Ну, чи десять. Але я дуже, друзі, швидко прокачуюся. І добре. Зараз буде, думаю. Зараз давайте докачаємося до десяти тисяч і будемо завершувати. Все, в мене є десять тисяч, друзі. Ну що, зараз буде друга частина. Я трішки підкачаюся ще. Ось і на другу частину в мене вже буде двадцять тисяч. До побачення.